Привіт, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас огляд мапи Синява для FS15. Ну що ж, будемо з вами дивитися на мапу про Тернопільську область. Надіюся, вона вам сподобається. Бо, на моє здивування, тут є про що говорити, є що вам показувати. Це вам не Синява 17-ї ферми, тут зовсім усе по-іншому. Звичайно, ми починаємо нашу мандрівку цією мапою із нашої хати. Навіть котик у нас, бачите, спить на нашому ганочку. Так, дивіться, яка у нас справді хороша цегляна хата. А ви, друзі, не забудьте поставити власну вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні відоски. Навіть собака у нас є, дивіться, кролики <laughs> в кролятнику. Так, на задньому дворі у нас вулики, ну і також наша сільськогосподарська техніка. До речі, мапа доволі цікава, ну і доволі революційна. Перш за все, дивіться, друзі, ми маємо також власне поле, на якому у нас посіяний ріпак, і ми можемо його навіть в майбутньому зібрати. Чому саме революційна? А саме тому, що, дивіться, скільки тут багато різних деталей, дивіться, як цікавесенько, але також тут є багато написів нашою рідною українською мовою. Пшениця, ячмінь, рапс, ні, ріпак правильніше, овес, соняшник, багато написів саме українською мовою. Навіть багато є української символіки. І це просто чудово. Тобто саме ця мапа стала доволі революційною. І, звісно, у нас тут навіть є видобуток, у нас тут є багато різних підприємств. І окрім цього, у нас тут є кілька населених пунктів. Напевно, що містечко якесь іще селище або село. Ну, саме Синява село, ну і поруч біля нього ще два населених пункти є, про які ми з вами сьогодні і поговоримо. Так, пересідаємо в Урсус. Ще нагадую, що усі посилання, усі мапи, які я оглядаю на цьому каналі, дивіться в опис, там усі посилання, все, що потрібно. Навіть можете підтримати фінансово канал, мені буде, знаєте, так приємно, це мене стимулюватиме робити наступні відосики, і це буде все ж не даремно, бо тому що ви підтримуєте канал навіть вподобайкою власною. Так, але все одно, дивіться, навіть люди мають власні городи, багато деталізації, та і на мою думку, і на думку багатьох гравців, які грали саме на цій мапі, вона все ж найкраща. Перш за все, це підприємства, а по-друге, тут дуже багато деталізації. Навіть дивіться, хтось спалює, напевно, бур'ян сухий, або навіть листя опале. Все ж бачите, ми бачимо реалізм, ми бачимо відповідність саме до України.
Тим не менш, також дивіться, хатки ось такі типові для України, хоча ми розуміємо, що вони взяті з різних. Дивіться, куплютюки. Цікаво, справді, друзі, українською підписано. От за що я люблю саме мапи про Україну, от щоб ти прийшов, побачив багато українських написів, що ти відчував Україну. Нафтопровід Одеса-Броди. От тепер ви розумієте, чому це Тернопільська область. Навіть розробник у себе в спільноті колись дуже давно писав, що розробляється мапа про Тернопільщину. Навіть мапа Озерна, автором якої є також ця людина, все ж теж відповідає Тернопільській області. Ні, не Київська область, бо я знаю, що є село Озерне і також селище Синява. Я знаю ці населені пункти, тому що вони з моїх країв. Для мене вони доволі знайомі. Узин, до прикладу, Біла Церква, Сквира, Тараща, я ці населені пункти добре знаю, але це все, друзі, Тернопільщина. Що Озерна, що Синява, це суто Тернопільська область. І, знаєте, доволі кльово, що воно все так зроблено, доволі революційно воно все ж вийшло. Шкода, що на ютубчику було мало нумограїв саме на цих мапах, хоча вони все ж відсутні, на жаль, ось так. Але ви можете також написати в коментарях, як вам ця мапа, але перед цим перегляньте відео до самого кінця. Я гадаю, що це відео варто побачити кожному, хто цікавиться фермою. Навіть дивіться, друзі, у нас є пряник, дивіться, якась крамниця невеличка, міні-маркет. От що чудово, міні-маркет навіть у нас тут є. Міні-маркет. Але ландшафт тут теж доволі хороший, все ж він відповідає реальному селу Синява. Хоча на мапі Google Maps написано саме Синявське, можливо, назву змінили, я чесно навіть і не знаю, але Google Maps пише одне. А от інтернет, Google пише зовсім інше. От так. Але все одно мапа називається Синява, тому так і будемо з вами її називати. Але також тут є продемонстрована річка невеличка, яка також протікає саме через даний населений пункт. Також розташування цих вулиць, можливо, навіть будинків, також відповідає дійсності. Ну, тут немає багато підприємств, але насправді доволі невелике. Доволі невелике. І якщо ми поїдемо все ж в іншу частину мапи, тобто на південь, то ми з вами доберемося до Збаража. Дивіться, друзі, стосовно підприємств, нам їх потрібно купувати. Якщо ми купуємо підприємство, то ці всі от балки, цегла, вагончики, вони всі зникають. І підприємство стає суто нашим. От, не знаю, я таке вперше бачу, я ферму грав не часто, та і загалом в ті роки в мене не було такої якби можливості. Тут та й тоді існувала саме доба дисків, люди обмінювалися дисками, що були, на дисках були ж ігри, не було ж такого хорошого інтернету, особливо в моїй сільській місцевості, і Тому й не було можливості навіть встановлювати різноманітні модифікації. Навіть дивіться, друзі, у нас є Лада, здається, і також українські номера ВО. Не знаю, можливо, це справді Тернопільська область, саме ці номерні знаки. Але все одно тут є деякі написи не українською, але це дещо, напевно, взято з інших мап. Але те, що на цій мапі дуже багато написів є українською, це велетенська просто вподобайка. Це, знаєте, приємно. Приємно бачити, що є мапи про Україну навіть у цій фермі. Я вже не говорю про мапи для 22-ї ферми, де у нас також є багато що цікавого. По-перше, це Красилівка, Весело, Нова Земля, Миколаївщина, перероблений нашими людьми Кошмак, агротехніка, дивіться. Це у нас одна компанія, де ми можемо купувати з вами сільськогосподарську техніку та різноманітне приладдя саме у цьому місці. Навіть українською підписано, за що велика вподобайка. Я просто обожнюю, коли українська мова є багато де. Я її хотів би, щоб у фермі теж була українська мова, але, на жаль, її тут немає. А тепер ви розумієте, чому я люблю українську мову. Тому що я українець, я цього все ж, знаєте, вимагаю. Ну, тут багато елеваторів, багато різноманітних фермерських господарств, які продають своє майно. Ну і ми, як нові там фермери, які тільки прийшли на шлях оцей тернистий, все ж хочемо, можливо, його придбати. Дивіться, місце для зберігання, напевно, соломи та тюків саме це місце. Навіть, дивіться, лелека у нас <laughs> зверху на цьому ангарі розсілася. Так, що ще стосується цієї мапи, ви помітили, що виробництва доволі дорогі, але я думаю, що можна заробити багато грошей, якщо вирубати, напевно, усі ліси на цій мапі і, напевно, придбавши кар'єри. Кар'єри — це доволі усе ж вигідно. Ну і до одного кар'єру ми з вами прямуємо. Дивіться, соняшники, обожнюю соняшники. І, до речі, це, здається, модові соняшники, їх не було в 15-й фермі, їх додали як у вигляді модифікації. Або ж, можливо, ні, я чесно навіть і не пам'ятаю. Я колись дуже давно грав у 13-ту ферму, 15-ту ферму, це було дуже давно. Це були саме мої перші ферми, 13-та ферма, звісно. Диски, як ж без дисків, кар'єр, друзі, можна тут купувати, напевно, ще пісок або його набирати, і потім продавати на будівельних майданчиках. Невеличкий будівельний майданчик і також, де будуть багатоповерхівку. Дивіться, навіть давчик стоїть, бульдозер, але це треба, друзі, купувати. А воно все коштує немалих грошей. І як їх заробити? Питання. Питання відкрите. Гадаю, що можна заробити саме завдяки лісовому господарству, тому що це дуже вигідно, дуже вигідна галузь, це ж лісове господарство. Але я не люблю вирубувати багато лісів, але якщо гра цього просить, і все ж у 15-й фермі було додано саме це, щоб займатися сільським господарством, В такому-то форматі зарубки лісів нафтопровід Броди Одеса. Добре, цікаво, поїхали далі. Прямуємо з вами далі. А, й до речі, цей нафтопровід, навіть якщо ви вивчаєте географію, наприклад, в 9 класі чи в 10-11, то в підручниках з географії ви почуєте про цей нафтопровід. Не тільки там Дружба, Союз, інші нафтопроводи, газопроводи, але також ви почуєте і про Броди Одесу. Теж доволі відомий нафтопровід. І в цій місцевості він, звичайно, що проходить. Навіть в моїй місцевості проходить один із головних нафтопроводів. В моїй місцевості маю на увазі. Так, ну що ж, дивіться, друзі, ліси – це одна лісосмуга, є ще інша в іншій частині самої мапи. Ось, до речі, вона, друзі, вже біля дороги, біля іншого кар'єру. Не знаю, скільки можна заробити саме з цих колод, але, напевно, що дуже багато. Я думаю, що якщо у нас є якесь підприємство, то відносно ми можемо використати цю продукцію, тобто цей ресурс, використати і отримати потім якісь дошки або пиломатеріали чи меблі. Отак, можемо отримати щось. Ще хочу зауважити одну, можливо, не помилка, можливо, ні, але коли ви граєте перші півгодини на цій мапі, то у вас відбуваються фрізи. Не знаю, я от був пограв півгодинки, і у мене ці фрізи зникнули. Я знаю, що це відбуватиметься, можливо, хтось писатиме саме про цю проблему, але пограйте, друзі, трішки на цій мапі, і вони у вас все ж зникнуть. Все ж шейдери провантажуються, виробництво все ж мають теж провантажитися, а це все теж займає деякий час. Так, ну що ж, друзі, дивимося, Агрорай, дивіться. Напевно, що якщо ми придбаємо саме це підприємство, нам також будуть належати і теплиці, але це не точно. І я не впевнений в цьому. 300 тисяч воно коштує євро. Це велетенські просто кошти. Це не в гривнях, вибачте. 300 тисяч євро – це велетенські просто кошти. Дуже велетенські. Якщо зараз євро коштує 44 гривні за одну одиницю, то 300 тисяч євро – це велетенські просто кошти. Ну і, напевно, усе от розвивається тут, все ж Україна стала частиною європейської спільноти, і тепер у нас все ж приходять іноземні інвестори, аби вкладати більше та більше грошей в цю індустрію. Ну, я так думаю, все ж, <laughs> можливо, це якась альтернатива для Тернопільщини, для моїх... О, до речі, ліси також з того боку у нас є. Якщо ми проїжджаємо біля річки, і там, дивіться, ще біля кар'єру лісів тут достатньо все ж. Можливо, заробити на великі підприємства. Але теплиці тут цікаві, можна виробляти як помідори, так і огірки. Якщо вас цікавить саме тепличне господарство, інші підприємства, зайдіть на мапу, тобто відкрийте головну мапу в панельці, і ви побачите навіть відображення цих підприємств. Тобто, якщо там буде у вас корівник, буде корова намальована. Якщо у вас будуть теплиці, буде намальовані огірки, то ви знаєте, що там вирощуються саме огірки. І так далі. Це доволі цікаво.
Доволі добре так от <laughs> зробили. Так, прямуємо з вами далі, прямуємо на виїзд із села Синява. І от дивіться, місце, де у нас мийка, <laughs> не знаю. Я цю мийку пригадую ще на Красилівці, але вона чомусь не працювала. І навіть на мапі була одній, як же вона називалася? Божечки, я забув. <laughs> Шевченкове, там теж була така штуковина. Так, дивимося, і на Озерні воно було. Так, а тут можна добувати щебінь. І потім щебінь теж вести на будівельний майданчик. Ну, також заїжджаєте сюди на цю мийку, мойка, <laughs> на цю мийку заїжджаєте, і ви можете помити зовсім дешево і, можливо, навіть безкоштовно власний транспортний засіб. Там у нас далі дороги немає, там кінець географії, а тут виїзд із самого населеного пункту. Але так як мені далі не потрібно їхати, бо там нічого цікавого немає, окрім лісів, лісового масиву, я попрямую далі самою мапою, тому що ми ще не все оглянули село. Є про що ще <laughs> говорити, є на що дивитися. Так, прямуємо. Дивіться, навіть знак того, що небезпека все ще чатує. Корови насуваються. Ну, будьте обережні, водії, бо корова може накинутися на ваш капот і погне вам капот, а не дай Боже ще зламає вам охолоджувач, то буде взагалі біда. Тому будьте обережними. Також можна тут придбати усе це, елеватори, здається. Ну, все, друзі, приймається, будівництво закінчується і ви отримуєте саме цю діляночку. Тому ось так. Тому будьте обережними, якщо бачите такі знаки, можливо, корова якась вибіжить. Для вас це буде все ж у важливості, тому що можна пошкодити свій транспортний засіб, а ремонт або купівля нового коштує багато грошей. Тому звертайте на знаки, друзі, звертайте увагу на знаки. Так, а це у нас річечка, дивіться, доволі не широка така, як, до прикладу, інші річки. Та і моя річка в селі теж доволі не широка, хоча доволі чарівна. <laughs> Моя Роська. Так, дивимося, що у нас тут таке. Тут у нас ще одна вулиця, вже з іншого боку від тієї річечки. Церква. Дві святині у селі. Оце кльово. Кльово, що дві святині. Ну а як же ви думали? На Тернопільщині в кожному селі є святиня. В кожному селі. Все ж люди там християни, віруючі, цінують традиції, цінують культуру, вірують в Бога. Так, повертаємо, повертаємо. Через міст зараз з вами проїдемо. А, ми виїхали біля рибного господарства, дивіться.
<laughs> Повалена водонапірна вежа. До речі, в нас в селі ці водонапірні вежі розфарбовують. Зверху блакитно-жовтий колір. У нас на цих вежах. О, ще одне місце цікаве. Ви безліч разів бачили цю будівлю, але там було написано, що це школа саме не українська. Тут, дивіться, написано навіть Синява. Школа перших-третіх ступенів. От, українською, звісно, українською. Не так, як було на мапі наша, де було незрозуміло, що написано. Але якщо прикласти руку до мапи наша, виправити багато помилок, додати АТБ, Сільпо, інші там підприємства, то це виглядало б, знаєте, трішки цікавіше. Набагато краще. А тому що, ну, воно то взято з багатьох мап, ці всі будівлі, але якби його якось приєднати, якось оптимізувати усе, переробити суто під український манер, то було б набагато краще. О, дивіться, елеватор, ні, тік, напевно, що тік, дивіться, можемо сюди продавати наше збіжжя, одне з місць для продажу, тобто це не підприємство, і купувати не потрібно, приїжджаєте, там місцевий власник все скуповує, здається, його звуть Сидорович або Сидор, або Сидір, його називають так місцеві мешканці. А, дивіться, а хто ж це у нас сидить там? Дивіться. Місце для відпочинку, навіть <laughs> теля пасеться, о, Петро Вуйко стоїть. І, звичайно, що Сидорович, бачите, сидить тут, дивиться на багаття, спостерігає, чи не приїжджають фермери, чи не привозять вони йому <laughs> саме хабар, <laughs> хабар у причепі. Так, ну дивіться, цікава річка, це, до речі, у нас острів. Ось такий цікавий острів. Гарненько, гарненько все зроблено, гарна локація, гарний ландшафт. Я вже багато разів говорив, що я люблю ландшафти. <laughs> Мене це цікавить, а на цій мапі воно зроблено максимально гарненько. Так, знаєте, зручненько, отримуєш естетичне задоволення, це дещо підіймає настрій, особливо ти бачиш багато деталей. Ялинка, дивіться, росте біля цієї річечки, хоча це, можливо, якийсь струмок, але це річка. Це річка. Так, ми тут з вами, друзі, повернемо. Повернемо тут і поїдемо далі. Біля святині, звісно, що дві церкви, дві церкви. Оту церкву я, до речі, бачив на мапі Миколаївщина. Раджу глянути проходження, хоча я ще планую в перспективі зробити ще один нумограй на мапі Миколаївщина. Не знаю, я почав нібито з нуля, якось так, але я хочу спробувати як у вигляді української ферми, як було на мапі Млиниська, хочу в такому форматі спробувати. З українською вітчизняною технікою, якось так, <laughs> з українською атмосферою неабиякою. Мені сподобалася Млиниська, і я хочу щось втілити і на іншій мапі, схоже. Так, дивимося, магазинчик, щось там роблять, не знаю. Поїхали до наступного підприємства, яке ми також можемо з вами придбати.
Здається, то у нас олейна. Виробництво олії. Десь навіть сюди олійня дібралася ця. Але підписано, дивіться, українською. Чи ні, не українською? Ні, не українською, на жаль. Сумно, сумно. А можливо, в ті роки все ж вони маркували його так? Чи ні? Я, чесно, навіть не пам'ятаю. То ще коли було, то ще було дуже давно, <laughs> що й не пригадаю, що тоді відбувалося. Але все ж дивіться, які тут краєвиди гарні. Навіть якщо тут у нас є 2D дерева, все рівно якось воно цікаво виглядає. Ну і аби як зачаровує саме цей пейзаж. Так, а ми з вами спускаємося із схилу. Схилом спускаємося, сходимо. І зараз поїдемо, поїдемо, поїдемо. Он до того магазинчику. Бачу, там щось роблять, щось там смалять, цікаво. Щось там горить, треба заїхати, глянути. А тут, напевно, свиню розбирають, чи ні? Чи це вона просто прилягла, аби перепочити? А ці, ну, в багнюці вони <laughs> перевертаються. Але щось свинею все шуть. Можливо, її справді обсмалила, можливо і ні, не знаю. До речі, на Ютубі бачив відео, там було 10 мільйонів переглядів, де чоловік розбирає тушу свині. Не знаю, чи Ютуб не заблокує це відео за ці слова, але це справді було на Ютубі 10 мільйонів переглядів, як чоловік отримує м'ясо свині. От така, знаєте, ні, я багато разів бачив, як розбирають, як отримують м'ясо свиняче, але на Ютубі не знаю, але Ютуб не сварить, а значить все гаразд. І ще й українською, друзі, українською. Майстер-клас для вас. Так, ну що, повертаємо от сюди через поля. Бачу, якась там вежа стоїть, але нам далі треба їхати, далі треба прямувати. Дивіться, у нас якесь селище. Я не знаю, я перед цим трішки грав, щоб розвідати місцевість. Написано Андріївка, назва населеного пункту, але я його не знайшов на Тернопільщині, ну, поруч біля Синяви. І я все ж думаю, можливо, гіпотетично, це у нас Збараж. Ну, це суто моя думка, можливо, це Збараж. Дивіться, друзі, сіль бахмутська. Так, знову ж хміль. Напевно, можна пиво робити. Це я не знаю, що це таке. Здається, вовну, на вовну трішки схоже. Так, а це у нас що? Також купівля якогось підприємства. Насправді, дивіться, підприємство купуєш, розвиваєш тут своє господарство, але, напевно, що починаємо зі свого господарства, а потім закінчуємо Не цим господарством, а можливо далі кар'єри, а потім вже ці підприємства. Але також не треба забувати і про поля, про викошування лужків. Треба ж чимось годувати наших корів, до прикладу, щоб ми отримали потім молочні продукти. Так, поїхали з вами далі. Дивіться, тут також багато поверхівки, така типова українська забудова. Ну, для прикладу, для Збаража. Воно все ж є, такі от будівлі, та й в моїй місцевості воно теж, друзі, є. Не так, звісно, виглядає, але все одно. Так, м'ясокомбінат, дивіться. Я навіть читав, що тут є консервний завод. От ми туди з вами, друзі, і поїдемо. Поїдемо саме до того місця. Цікаво подивитися. Дуже сумно, дуже сумно, що українською не було ніяких летсплеїв про цю ферму, особливо на мапі. Я бачив, що дехто грав 15-ту, але були не українські мапи. Чомусь люди обирали російські, але чомусь, дивіться, Укрнафта, друзі, українська компанія, але чомусь ніхто не критикував за це, чому саме російська, чому саме не мапа Синява, хоча мапа доволі класна. Я думаю, що тут не повинно бути багато таких неточностей, багато помилок. Але все одно, чому не було цього нумограю? Чому не було? Мапа заслуговує заохочування, мапа заслуговує уваги. І я гадаю, що тут було також дуже багато зроблено роботи. Ця мапа, до речі, робилася досить довго і виходило 6 оновлень. 6 оновлень. Шосте було останнім. Тепер ми бачимо, що це ж Андрій Лотецький, здається, не пригадаю, але здається, то він, я правильно все вимовив, а можливо і ні, можете виправити мене в коментарях, зробив саме цю мапу. Робота справді доволі хороша. Навіть поліцейський, якого ми з вами бачили на мапі Укрмеп, а написано Андріївка. Не знаю, яке це селище має бути, але тут написано Андріївка. Так, ДПС. Ну, колись були, ще коли не було реформи поліцейської. Коли там була реформа поліцейська? 16-17 рік тоді з міліції утворилися поліцейські. Така реформа була, але все одно ДПС було в ті часи. Було. Так, повертаємо. Так, а там що? Консервний завод, бачу, написано. Давайте поїдемо туди з вами. Але все одно теж думаю, що, ну, якби в Україні була популярна саме тема ферми, українською, звісно, популяризація свого серед своїх і не тільки тому. І, напевно, і мап було більше, і відосиків було більше. Я от дивуюся, чому поляки змогли, а ми не змогли. В поляків тема фермерського господарства – це На найвищому пріоритеті. Дивіться, навіть щось продають. Німецьке, напевно, бачу написи німецькою. Петро вже тут, а це хто у нас? Брат Капранов? Так, він? Чи ні, напевно, що він. Брат Капранов тут у нас тут стоїть. Трішки молодший, чим той попередній, трішки постарів, все ж з роками настає старість, і він не виключення. Так, дивимося. Навіть можна якийсь футбол грати. <laughs> Цікаво, дивіться, якась тут школа навіть є. От тепер бачимо справжній Збараж. Збараж, Тернопільщина. Я в тих краях не був, я нічого про це не знаю. Ну, знаю, що Збараж є, відоме місто, там навіть Збаражський замок є. Гарне місце, справді. На фото, на відео так, а в реальному житті то, можливо, по-іншому. Можете написати в коментарях, хто з тих країв, хто з Тернопільщини. Обов'язково напишіть. О, до речі, у нас тут є українська компанія Сільпо. Не АТБ, а Сільпо. Дивіться. Навіть якась музика грає. Дивіться, як цікаво. Надіюся, YouTube мене не забанить за цю музику. Я надіюся на це. Я думаю, що не забанить. Але дивіться, є воно Сільпо на цій мапі. Я вперше бачу якусь таку мапу, де у нас був отакий от супермаркет, чи АТБ, чи Сільпо. Я такого ніколи не бачив. Навіть на отих мапах для 22-ї ферми теж такого я не помічав зовсім. Але Техноторг був, до прикладу, на оновлення землі українська компанія, яка продає саме сільськогосподарську техніку, то я бачив це, воно є Техноторг. Але загалом інших компаній я не бачив, ну саме супермаркетів. Так, дивіться, тут, напевно, якась школа, ні, це не школа, це такий дитячий садочок, напевно, або невеличка школа все ж в цьому самому місті. Але виглядає воно якось, не знаю, якось по-дикому, <laughs> не знаю. Мене ці от сірі панельки, ця сіра школа якось не вселяє надію. Я знаю, що зараз в великих містечках, селах школи виглядають зовсім по-іншому, не ось так по-сірому, якась депресія все ж. Так, це у нас молочний комбінат, молочний завод. Там було написано Молокія. Було написано Молокія, українська компанія. Так, ідемо з вами, друзі, далі. Далі попрямуємо з вами до будівельного майданчика. Ну ви вже помітили, що відео триває довго. Ви бачите, яка мапа справді велетенська. Є на що дивитися, є про що говорити. Я говорив, що будуть розмови, будемо про це говорити. Так, знову якась база, знову якісь елеватори. Також можна придбати за велетенську кількість валюти, але в мене цих грошей немає, тому, звісно, що я його не придбаю, тому що потрібні на ці кошти. Потрібні велетенські кошти. Навіть, можливо, ми візьмемо кредит, нам не вистачить все, щоб купити саме це підприємство. Це велетенські просто кошти. Велетенські. Так, це у нас, друзі, будівельний майданчик. Можемо сюди з вами привозити пісок і також щебінь і отримувати за це валюту. Отримувати за це валюту. Цікаво. Друзі, дивіться, будують, <laughs> розбудовується місто Збараж у нас на очах.
Так, повертаємо звідсиля і тепер попрямуємо в напрямку до села Синява. Бо це ще не все, що я хочу вам показати. Я ще там бачив зупинку і там стояв автобус. Я хочу теж на це звернути увагу, але місцевість непогана. В'їжджаємо, друзі, з вами в село Синява. На жаль, назву того населеного пункту ми з вами, на жаль, не знаємо. Я думаю, що тут то суто у нас Збараж, по ідеї. Якщо з Синяви їхати, то найближче місто це Збараж. Так, заходимо, заходимо, <laughs> виходимо. Так, Ікарус їде. Підгайці, здається. Підгайці Тернопіль. Але Підгайці, здається... А, на Тернопіль написано. Але Підгайці, то як до Хмельницького їхати, там воно має бути. По ідеї має бути, але це в напрямку на Тернопіль їде, на Тернопіль. Тобто ми вже відчуваємо, що там має бути точно Збараж, а іншому напрямку Підгайці. А Підгайці то вже ближче до Підволочиська, Волочиська, туди до Хмельниччини, туди ближче, туди саме в тому напрямку. Так, друзі, ну що ж, прямуємо з вами далі. Гарні справді поля, чудова просто мапа, є чим справді зайнятися. На жаль, так склалося, що немає нормальних нумограйчиків, зовсім немає контенту українською про 15-ту ферму, саме на цій мапі маю на увазі. Я бачив, там якісь були РПшки, ще щось, але загалом такого не було. Не знаю, чому не було, але це виглядає трішки сумно. А ви, друзі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Ось така, друзі, у нас мапа, велика, потужна і цікава. А я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися до цього моменту. Напишіть слово «Збараж», щоб я бачив, що ви додивилися до кінця. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!